Рада в цілому схвалила проект державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це повідомив депутат Ярослав Железняк. За проголосувало двісті п'ятдесят сім нардепів. Кошторис на наступний рік має рекордні видатки на рівні три трильйони дев'ятсот сорок мільярдів гривень. З них витрати на оборону складають більшу половину і становлять два трильйони сто сімдесят сім мільярдів гривень. Це більше чверті В В П. Для прикладу, на цей рік на потреби армії в бюджеті було закладено лише один трильйон шістсот дев'яносто два мільярда гривень. Однак про усі головні цифри держбюджету по порядку. Як і минулого року, головний кошторис має значний дефіцит. дві тисячі двадцять п'ятого він складатиме один трильйон шістсот сорок мільярдів гривень. Він покриватиметься здебільшого за рахунок міжнародної допомоги. Кабмін розраховує, що вона складатиме майже тридцять сім мільярдів доларів. Це один трильйон шістсот п'ятдесят вісім мільярдів гривень за курсом сорок п'ять гривень за долар. Саме такий курс закладений у держбюджеті. Щоправда, урядовці прогнозують, що курс долара залежатиме від тривалості війни. У разі припинення бойових дій він стабілізується на поточному рівні сорок одна гривня за долар. Щодо надходжень, очікується, що ем ве еф надасть Україні два мільярда сімсот мільйонів доларів, Європейський Союз – майже дванадцять мільярдів, Міжнародний банк реконструкції та розвитку, тобто США – три мільярди. Від інших кредиторів Україна планує залучити ще дев'ятнадцять мільярдів доларів. Конкретні джерела в тексті кошториса не вказані. Також бюджет мають наповнити нові податки. Депутати вже проголосували про підвищення військового збору для найманих працівників з полутора до п'яти відсотків. Це дасть додаткові сто сім мільярдів сімсот мільйонів гривень. Також військовий збір вводиться для ФОПів. За прогнозами, він має принести в бюджет тринадцять мільярдів сімсот мільйонів гривень. А додатковий збір з юридичних осіб третьої групи дасть дев'ятсот двадцять дев'ять мільйонів гривень. Також наступного року усі ФОПи знову будуть зобов'язані платити єдиний соціальний внесок. За прогнозом Мінфіну, ціни наступного року зростуть на дев'ять з половиною відсотків. Для порівняння, цього року очікується їхній ріст на сім цілих дев'ять десятих відсотка. За минулий рік вони зросли на п'ять відсотків. Урядовці кажуть, дві тисячі двадцять п'ятого ціни повстимуть вгору швидше через зростання вартості сировини, підвищення заробітних плат, поступову девальвацію курсу гривні. Попри те, що ціни зростатимуть, прожитковий мінімум та мінімальну зарплату в уряді вирішили заморозити на нинішньому рівні. З першого січня розмір мінімальної пенсії теж не зміниться, але її обіцяють індексувати у березні. Хоча мінімальна зарплата наступного року не зростатиме, урядовці прогнозують, що середня зарплата наступного року зросте і становитиме двадцять чотири тисячі триста вісімдесят дев'ять гривень. Тобто в номінальному вираженні вона збільшиться на вісімнадцять з половиною відсотків порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком, а в реальному – на вісім відсотків. В Кабміні кажуть, що підвищення зарплат буде зумовлене дефіцитом працівників.